Вітаю вас, леді та джентльмени! З вами FunDomi, і сьогодні, надихнувшись серіалом Бріджертони, я вирішила створити акторів цього серіалу. Розпочинаю я саме з Люка Ньютона, він ж Колін Бріджертон у серіалі. Я дуже люблю пару Колін та Пенелопа, і тому вирішила в цьому відео відтворити акторів, які їх зіграли. Насправді, я не майстер у створенні персонажів, але зловила натхнення і ходила уже декілька тижнів із цією ідеєю, тому вирішила, що все-таки варто спробувати. Відтворювати в Сімсі реальних людей по фотографії насправді дуже важко, і в мене вийшло не ідеально, хоча мені подобається кінцевий результат, особливо як вийшов Люк, як на мене, схожість є. Я дуже довго гралася, особливо з носом та бровами, мені прям ці дві деталі обличчя не давали спокою. Я мучила ніс і так, і сяк, потім обирала іншу форму і знову мучила. Це був довгий і важкий процес, мені все не подобалось. Ви можете бачити зараз на відео, як я тут мучу бідний ніс, і потім в кінці я зараз просто виберу якийсь інший. І так було декілька разів повторювалося. З бровами теж була проблема, тому що на фото я чітко бачила, що вони в нього такі на початку трішки більш якісь як вужчі, а вже до кінчиків розширюються. І такого просто немає в грі. Просто я передивилась все, що є. Плюс я ще собі ж додала проблем тим, що вирішила робити це все без кастомного контенту, тільки із можливостями, які дає мені гра. Також я переміряла всі зачіски для персонажів, поки знайшла те, що мені найбільше сподобалось. Ну, насправді був такий важкий процес, я радилася навіть із знайомими, чи схоже їм це на персонажів, бо мені вже самій замилювались очі. Але все-таки я доробила, навіть он приміряла кастомні зачіски, думала здатися, але вирішила триматися до кінця і все-таки зупинилась на ігровій. Ось ви вже бачите зачіску, яку я залишила. І знову я повернулася до очей, як на мене, в Люка вони такі доволі цікаві і є якоюсь родзинкою в його зовнішності, тому мені було дуже важливо спробувати відтворити саме його погляд. Але, знову ж таки, можливості гри і мої вміння дають якісь певні, ставлять певні рамки.
Я постійно повертаюсь до носа, бо це мене найбільше тривожить. Тут я вже перейшла до тіла, вирішила трішки попрацювати над його фігурою. Як на мене, в Люка доволі така масивна фігура. За якісь татуювання чи шрами, чесно, я не знала, тому я залишила без них. Також я ще тут експериментувала з формою обличчя, трішки звузила шию. Хотіла щось зробити з вухами, але зрозуміла, що краще туди не лізти. Знову повернулася до брів, які мене мучили, і нарешті перейшла до того, щоб вже переходити його одягати. З одягом в мене також були певні проблеми, тому що фотографії, які ти можеш знайти на акторів, це якісь фотографії на червоних доріжках або моменти зі зйомок, і важко було зрозуміти, а як же ж його вдягати на повсякденне життя. Тому я вирішила обрати на свій смак якийсь стиль, придержуючись якийсь більш casual для нього. Мені здалося, що це йому підійде. От знову я мучу бідний ніс, ніяк він мені не дає спокою. Я не можу, до брівок теж добралася, щось їх мучу, кручу, верчу. Перейшла на наряд вже для виходу. Тут я доволі швидко підібрала піджак і дуже довго шукала під нього штани. Наскільки довго, що я навіть на монтажі прибрала кусок моменту, як я їх обирала. Але я їх все-таки вибрала. Не в колір піджака, але мені, в принципі, подобається його офіційний наряд. Також повернулася до бороди, вирішила замінити підборіддя, тому що воно не таке. І ось цей варіант, в принципі, вже кінцевий обличчя, тільки залишилося зробити йому, одягнути його. Спортивний йому дала доволі простий, сірий, з піжамою теж було все швидко. Наряд для вечірок у нас теж довго я шукала, намагалася підібрати, що я хочу. Спочатку мені подобався низ, але я не могла підібрати до нього верх. Потім я вибрала верх, який мені подобається, і шукала під нього низ. Але в кінцевому результаті мені подобається наряд, як я його одягнула. Мені здається, образи Люка такі вийшли ділові, саме в стилі casual, і мені Здається, йому це підходить, так як він все-таки відома людина, актор. З купальниками в мене, як завжди, все швиденько. Літній наряд я для нього також обрала доволі простий, просто шорти та футболку. Взуття спочатку думала замінити, а потім так подивилася, що воно сюди непогано пасує, і вирішила залишити. На зимовий я обрала для нього плащ, так як в Британії часто дощить, я вирішила, що це буде актуально. Довго промучилася теж з підбором якогось низу, але все-таки зупинилася на штанах класичного стилю і вже шукала йому якесь взуття, типу якихось ботиночків, щось може типу тимберлендів. Потім я ще коли шукала якийсь референс на зимовий одяг, побачила дуже класний його образ на одному з інтерв'ю з піджаком та сірими джинсами і вирішила його повторити. Знайшла джинси та класний піджак з футболкою і створила йому ще додатково другий повсякденний образ. Життєву ціль я вирішила йому дати світова знаменитість, так як він у нас відомий актор і прагне слави. З рисами мені було також трішки важко, так як я не знаю цих людей особисто, і все, що я бачу на екрані, це все-таки персонаж більше. Але я вирішила дати йому рису добрий. Не знаю чому, просто він мені таким відчувається. А також, читаючи інформацію про Люка Ньютона, я дізналася, що його батько був співаком, а сам Люк організував музичний гурт в молодості. Тому я вирішила дати йому такі риси, як меломан та творець. Що ж, Люк готовий, перейдемо до створення Ніколи Кохлан. Вона насправді дуже симпатична жінка, мені вона дуже імпонує. І взагалі те, як вона несе ідею того, що всі тіла прекрасні, це просто за це моя повага. Я дуже теж люблю цей меседж і вважаю, що це правильний меседж. Що ж, я тут намагаюся її відтворити, вибираю брівки. Насправді мені дуже важко йшов процес саме її створення. Мені все не те було, і насправді я не задоволена результатом. Як на мене, персонажка дуже слабо нагадує Ніколу, але маємо, що маємо, мені ще вчитися і вчитися. Насправді, знову ж таки, був дуже довгий підбір брівок, потім я пішла на очі. Мені, звісно ж, не подобаються кольори, які в мене є представлені. В грі дуже мало варіантів, але мусимо якось вибирати з того, що є. Форму очей також важко було обрати. Насправді, з жінками є проблема в тому, що вони на багатьох фотографіях з мейкапом, з різним мейкапом на кожній фотографії. Плюс, якщо це якісь студійні фотографії, там часто є фотошоп, і мені було дуже важко зрозуміти, які насправді пропорції, який вигляд у Ніколи. Тому це трішки так мені робило теж ускладнення. Я тут пішла дивитися на колір волосся та зачіски. З кольором вирішила все-таки зупинитися на такому полуничному блонді. Я ще зараз до нього повернусь.
А з зачісками насправді було дуже важко. Знову ж таки, тому що вирішила все-таки не використовувати кастомний контент. В грі дуже мало було такого, що мені подобалося і підходило б для Ніколи. Але я все-таки змогла підібрати те, що, як на мою думку, найкраще їй пасує. Я от вибирала між цією якраз таки зачіскою, тому що вона теж трішки схожа на те, що я бачила на фотографіях, і оцією, яку я все-таки вирішила залишити. Потім я пішла в розділ макіяжу. Я вирішила, що макіяж допоможе мені зробити персонажку більш схожою. Насправді, можливо, трішки, але все рівно, ну, як ви можете бачити, це вже майже фінальний результат, і насправді мені він не дуже подобається, тому що вона не схожа. Вона симпатична, так, але це не Нікола. Об'єктивно. Якщо ви бачите якісь поради, як я могла б її покращити, що змінити, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ви, можливо, тим паче більш досвідчені саме в касі, то чекаю на ваші поради, бо, чесно, це в мене яка там моя четверта спроба створити когось реального. До цього були тільки я та Квітнева, тому досвіду в мене в цій справі насправді дуже мало. Ось я тут ще вирішила повернутися трішки до носа, бо мені здався той носик, що я їй зробила якимось занадто маленьким. Також я вирішила додати їй деталі шкіри, і, як на мене, вони зробили персонажку трішки більш схожою, але все рівно, ну, це далеко від ідеального створення. Я впевнена, що люди, які вміють цим займатися, створили її краще. Для того, щоб підібрати образи для Ніколи, я передивилась дуже багато її фотографій в інтернеті, як вона там ходить в різних варіантах. Знову ж таки, багато було фотографій зі зйомок та з червоної доріжки. Я помітила, що Нікола дуже часто ходить в таких дівочих сукеночках, з яких квітковими принтами з якимись, тому вирішила їй щось подібне обрати. Ось ви зараз побачите, вибрала ось таке рожеве плаття з квіточками на повсякденний образ. Не знаю, я рідко таке щось обираю, але мені сподобалося. Вирішила також додати їй червоний манікюр, так як побачила такий в неї на одній з фотографій. І також ще підвіску їй на шию тут в цей образ додала. Теж вибирала ось таку з Crystal Creations. Далі перейшла до вже вихідного наряду. Думала між цією моєю улюбленою сукнею та між ось цією. Все-таки вирішила зупинитися на ній, так як часто Нікола з якимись корсетами, з відкритими плечима, тому вирішила залишити ось такий образ. Потім ще вирішила додати педикюр, так як вона у босоніжках, і перейшла до спортивного наряду. Знову ж таки, його зробила таким рожево-дівчачим з білим топом.
Для піжамного образу я обрала для Ніколи таку сорочку і зручні тапочки. Мені здається, це прям класний образ для неї, я її в ньому бачу, тому одягнула ось так. Далі пішов образ для вечірок. Насправді для знаменитостей це дуже важливий образ, тому я довго думала, що ж їй таке обрати. Міряла також різні сукеночки, в кінці зупинилась на ось такій асиметричній сукні. Я справді люблю сукні із доповнення «Шлях слави», особливо на варіанти якісь на вихід, вони дуже класні. Також не забула за манікюр, але на цей саме образ я його вирішила зробити все-таки ніжним, більш світленьким, а не червоним. Також згадала за макіяж і роблю його зараз під цей наряд, і також ще повернуся до офіційного наряду, так як там я також його не додала. Я взагалі дуже рідко додаю макіяжі своїм персонажам, і мені було важко з вибором. Ось тут ви якраз бачите, я вже на офіційному. Обрала мої улюблені тіні для Ніколи. Дуже люблю ці з блискітками додавати десь якраз на офіційні виходи. Після завершення макіяжу перейшла до купальників. Спочатку хотіла чорний з високим низом, але все-таки обрала ось такий коричневий і трусики зробила більш низькими, ніж планувала зразу. Все-таки я думаю, що Нікола не стала б комплексувати з приводу якоїсь там фігури і одягнула б ось такий купальник. Також вирішила додати їй капелюшок в цей наряд, мені здається, їй дуже в ньому гарно. Потім обирала літній наряд. Тут, в принципі, мені зразу впав в око ось цей комбінезон, і я просто вибирала його колір, додала ще аксесуарів. Довго обирала підвіску, яку я хочу. Також дала їй, замінила взуття. Обрала для неї босоніжки, такі на низькій танкетці. Та додала, як завжди ж, їй макіяж червоний і вже додала його всі інші образи. Ось. Додала зовсім трішки такого макіяжу літненького, якщо його так можна назвати. І також вирішила додати на цей образ капелюшок. Мені здається, їй гарно з капелюшками. От зараз я перейшла на зимовий і згадала, що я тут капелюшок ще можу дати. І також дала їй сонцезахисні очки, це все-таки знаменитість у нас. І наступний образ зимовий уже. В принципі, я тут теж зразу мені впало в очі ось цей наряд. Я тільки вибрала його колір, підібрала, поєднала з цим взуттям, мені взагалі подобається це поєднання, і додала ще їй ось такий беретик. Життєву ціль Ніколі я також обрала популярність. Вона хоче стати світовою знаменитістю. Риси характеру знову-таки ввели мене в ступор. Першою я додала творчу рису, так як все-таки актори люди творчі, на мою думку. Потім я обрала її рису ревнива, скоріш за все, опираючись на якісь слухи, які ходять Також обрала її рису самовпевнена, адже щоб просувати бодіпозитив, потрібно мати багато впевненості, на мою думку. Що ж, показую вам фінальний результат, який в мене вийшов. Отже, образи Люка, в нього ось таких два повсякденних, офіційний наряд, спортивний, піжама для вечірок, купальник для жаркої погоди та для прохолодної погоди. А також показую образи Ніколи. Це її повсякденний наряд, офіційне вбрання, спортивний варіант, нічна білизна для вечірки, купальник для жаркої погоди та зимовий варіант. Ось такі вони в мене вийшли. Пишіть обов'язково в коментарях, чи схожі вам мої персонажі на акторів, та чи потрібно продовження з іншими акторами цього серіалу. Дякую усім за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Па-па!